Кожен день я бачу очі наших ветеранів, і я бачу, що вони хочуть спитати, а навіщо я втрачав кінцівку? А навіщо мене бусифікували? Нашу державу треба буде побудувати з нуля. Наш головний ворог – це наша корупція. Місія – допомога тим ветеранам, яким відмовили або неякісно, або не змогли допомогти в інших центрах. Майже чотири роки війни згенерувало сто двадцять тисяч ветеранів з ампутацією. Це жахливі дані. Якщо суспільство не навчиться комунікувати з ветеранами після поранення, після служби, це дуже буде небезпечно, це буде повстання машин, знаєте, як в «Термінаторі». Тут час працює проти нас. Казати е, хлопцю незапротезованому «ти як?», що знайди свою місію, що все добре, ми ж тебе пілкуємося, це глупо. Мені дуже було стидно перед ветеранами. Ми повинні навчитися виробляти свою зброю, свої патріоти, фламінго і так далі, свої дрони. І якщо б ми готувалися не до шашликів, а до війни, далі буде ще складніше. Після закінчення війни завжди рецесія. До цього треба приготуватися.